Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні разом з вами я буду розпаковувати посилку з сайту Notino. Я замовила досить багато засобів, посилка прийшла такою важкенькою, тому якщо вам цікаво розпакувати і е, подивитися, що я замовила, що там всередині, то вмощуйтесь зручніше, беріть з собою щось смачненьке, солоденьке, солоненьке, або ж каву, чай, какао, все що завгодно, і запрошую вас до перегляду. Замовила я в більшій мірі догляд за волоссям, тому що я вирішила почати інтенсивно доглядати за волоссям, приділяти йому багато уваги. Я хочу відростити довжину, хочу, щоб в мене було густіше і щільніше волосся, і тому хочу йому максимально допомогти. Хочу робити це регулярно і надіюсь, що дійсно так буду робити, ну поки що, принаймні, у мене це виходить. Отже, і давайте подивимось, що тут всередині. Всередині посилочка виглядає таким чином, дуже цікаво її запакували. Поклали мені в подарунок ось таку косметичку, але вона насправді дуже така дешева по відчуттях, і я не знаю, що буду її використовувати, можливо, комусь віддам. От наступне, що є в посилочці, що я замовила, це Hair Towel. Ось так він виглядає від бренду саме Notino. Це є такий рушник з мікрофібри для волосся, який гарно має впитувати вологу і е, має е, бути легеньким в використанні, так, має не обтяжувати волосся і, відповідно, допомагати процесу відновлення волосся. Давайте ми... Ой, я вже щось тут трошки надірвала. Давайте відкриємо, подивимось, як цей рушник виглядає. Він, до речі, був достатньо недорогим. Якщо не помиляюсь, його вартість сто сорок гривень. Як завжди, всі посилання на всі засоби, які я показую у відео, я залишу внизу в описі під цим відео. Тому, якщо вас щось зацікавить, ви завжди зможете перейти, клікнути на посилання і побачити, що саме я вам показую. Отже, тут така дуже м'ягенька, дуже приємна мікрофібра. Ух ти! І так цікаво <laughs> виглядає цей рушничок. Він, до речі, достатньо великий. Ось так він виглядає. Тут є ось такий гудзик, як ви можете бачити. Тобто його ось так одягається на голову. Ось тут є петелька. А якщо не помиляюся, там також був відеоогляд про те, як цей рушник використовувати. Я ще раз цей відеоогляд перегляну, щоб я була впевненою і точно знала, як його можна використовувати. Ще, до речі, дуже класно його використовувати для того, щоб якусь маску на волосся собі наносити, і з нею можна було комфортно спати. Він м'якенький і не має пошкоджувати структуру волосся. Буду пробувати, подивлюсь, чи мені сподобається чи ні, обов'язково вам також про це розкажу. Наступне, що я замовила, це тоніки для шкіри голови, для покращення росту волосся, для стимуляції росту волосся. Я замовила дуже відомий і дуже поширений розмариновий тонік для волосся, для шкіри голови, точніше, від бренду Weleda.
От, і, власне, дуже багато відгуків читала, що він допомагає росту волосся. Звичайно, що на ріст волосся і на випадіння впливає дуже велика кількість факторів. Це стан здоров'я, це стреси, загалом раціон харчування, а також сон впливає на це. Так, я взагалі зараз стараюсь і краще харчуватись повноцінно, збалансовано, і швидше лягати спати, і спати не менше восьми годин стараюсь. От, тобто я підходжу до цього питання комплексно і стараюсь також вживати більше вітамінів. Я більше вживаю вітаміни саме в фруктах, овочах. Осінню і весною я стабільно добавки вітамінні приймаю, і біотин зараз теж приймаю. До речі, почала біотин саме приймати, тому що біотин, він безпосередньо на ріст волосся також має впливати. Ну, подивимось, яким буде результат. <laughs> Я вам обов'язково покажу, ви це побачите. Отже, цей тонік також протестуємо, але коли я замовляла цей тонік, то я побачила, що в коментарях писали ще за ось такий фітокофеїновий тонік, і писали, що коли їх комбінували, один раз в день використовували цей тонік, двічі в день цей тонік, чи якось через день там писали, що його використовували, то дійсно через місяць часу побачили вже такі антенки по всій голові, так, такі невеличкі волосинки, які відросли, і мені було цікаво, чи дійсно вони будуть в такій комбінації працювати, тому я буду саме так ці тоніки тестувати. Одразу купила два. Цей тонік від бренду доктор Wolf, якщо не помиляюсь і правильно вимовляю, бренд називається так. Ось так виглядає пакування. Тут також намальовано, як саме наносити на голову цей тонік, і описано. От, тому я думаю, що я з цим розберусь. Також можна і в інтернеті почитати, подивитися, як наносити. Також всередині є інструкція. І давайте я вам покажу, як виглядає цей тонік. Ось така велика зелена банка в нас всередині. Тут є двісті мілілітрів, достатньо засобу. Ой, і тут така <laughs> цікава піпеточка всередині, до речі. І е, тут якось ця піпеточка відкривається. Ось так ця піпеточка відкривається і виглядає. І от таким чином можна цей тонік е, на шкіру голови видавлювати. Ну що ж, потестую, обов'язково вам покажу. До речі, давайте я вам ще покажу, як виглядає тонік від Weleda і його баночка. Тут є така скляна баночка з цим тоніком, також вона відкручується. І тут вже ось такий носик. Мені здається, що а там тим зеленим буде трошки легше користуватись. Ну і тут дійсно такий яскраво виражений розмариновий аромат, такий трав'яний. От, тому, якщо ви користувались якимось з цих засобів, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яким у вас був результат. Мені дуже цікаво буде е, почитати, і, можливо, ви знаєте якісь засоби, які класно працюють на відновлення волосся, то також буду вдячна, якщо поділитесь цим в коментарях. Наступне, що я замовила, це ось такі шампунь та бальзам для волосся від бренду Bed Head Taigi, якщо не помиляюся, <laughs> якщо так читати, Тігі чи Тайгі.
Ось такий великий набір. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів шампуні і сімсот п'ятдесят мілілітрів кондиціонеру. Читала багато різних відгуків, дуже багато хороших, тому буду тестувати. Обов'язково вам розкажу свою думку, своє враження від них. От, і зараз прямо їх відкрию. Думаю, що навіть сьогодні вже я їх протестую, тому що в мене закінчується, власне, мої корейський бальзам та шампунь для волосся. І, до речі, наступним відео вийде відео про порожні баночки, і я вам, власне, там розповім. У мене саме закінчилось багато засобів для волосся, я вам про них розповім свою думку в наступному відео. Ось. У нас ось така велика банка. Звичайно, що мені було б зручніше, якби тут був дозатор, тому що великий об'єм. Але, ну, попробую і так користуватися. Я дуже надіюсь, що вони мені підійдуть і сподобаються. А також напишіть, якщо ви ними користувалися. І у нас залишилось всього два засоби. І один з цих засобів – це засіб того ж бренду, що шампунь і кондиціонер, а саме бренду Bed Head Tidy. Ось так цей засіб виглядає, дуже цікавий. Всередині дуже велика кількість блискіток, як ви можете побачити. І це є сироватка для неслухняного та кучерявого волосся. І е, саме для укладання волосся вона підходить. Я почитала велику кількість відгуків, комусь вона подобається, комусь не зовсім. Але пишуть, що найкраще вона працює, коли, власне, вкладаєте волосся, так, коли його або випрямляєте, або вкладаєте, робите якось, ну, кучері з ним, і волосся має дуже красиво блистіти, і воно має не обтяжувати волосся, і гарно його живити, і якби запаювати лусочки волосся. От, тому мені дуже цікаво спробувати цей засіб. І давайте я попробую, який в нього аромат. Ой, дуже приємний аромат, такий свіжий, такий літній свіжий аромат, солоденький, але не зовсім, наче з ноткою якогось огірка. А ну, давайте я прочитаю, з чим саме є цей засіб, так, і що він робить. Так? Цей засіб випрямляє волосся та запобігає його розпушуванню, розгладжує волосяне волокно, робить волосся шовковисто ніжним і блискучим, захищає від дії надмірного тепла та вологості, підходить для всіх типів волосся, легка нежирна текстура, освіжений аромат ананаса. О, дійсно, тут аромат ананаса такий свіжий і дуже-дуже приємний, і не хімічний, і не штучний. Мені дуже сподобався. Ось, тобто ви е, прочитали, <laughs> що саме може ця сироватка робити, і вона розгладжує волосся, надає йому е, блиску і робить так, що волосся менше пушиться. Це для мене, тому що в мене е, по природі структура волосся пориста, воно в мене таке схильне до хвилястості, хвилясте, іноді може і в кучері закручуватись, іноді ні, живе своїм життям, і воно дуже пухнасте, особливо коли волога погода, то в мене завжди тут такий пушок на волосі появляється, тому мені дійсно цікаво, чи ця сироватка спрацює. І наступний засіб, точ, останній з цієї посилки, який я хочу вам показати, це ось такий е, крем для волосся. Це є крем для кучерявого та хвилястого волосся.
І що цей крем робить? Він розділяє локони та надає їм форму, дарує кучерям доглянутий вигляд, робить волосся м'яким на дотик, захищає волосся під час термоукладки, захищає волосся від вологості. Тут в складі ефірні олії, вони дарують блиск і сяєво, і вітамін бе п'ять, який живить і відновлює. А тут всього сто п'ятдесят мілілітрів. Я хочу спробувати на своєму волосі кучерявий метод, тому що мені здається, що в мене може бути навіть і кучеряве волосся, от, тому що воно в мене дуже хвилясте, і коли волога погода, воно саме закручується, я його завжди вирівнюю, не вирівнювачем, але коли висушую волосся, то його вирівнюю саме сушкою і щіткою, або ж в мене є така спеціальна сушка з круглою насадкою. От, і зазвичай я так роблю. Ось тут така є помпа, і давайте спробуємо подивитись, яка текстура в цього крему. Так, видно, що це новий засіб, тому що одразу не виходить, не видавлю. О, це дійсно крем. Ось такий у нього білий колір, кремоподібна консистенція. Дуже приємний аромат, такий більш косметичний, от, але такий легкий, я б сказала. Я думаю, що мені буде подобатись, якщо я буду, власне, використовувати засіб з таким ароматом. І щоб його використати, потрібно нанести на висушене рушником волосся засіб та ретельно закрутити пасма пальцями, щоб сформувати ідеальні локони. Опісля висушити волосся феном або дозволити йому висохнути самостійно. От, тому я дійсно хочу спробувати такий метод і хотіла собі якийсь крем для цього замовити. Мені цікаво, чи мені цей крем підійде чи ні, який загалом буде результат. Якщо вам цікаво, то я вам також можу в якомусь відео це показати. Це були всі засоби з цієї посилки. Я за вами дуже скучила. Я вам дуже дякую, що ви зайшли до мене в гості на мій канал. Незабаром будуть нові відео, я про вас пам'ятаю, і періодично відео у мене все ж будуть виходити. Напишіть, будь ласка, як ваші справи, якими засобами для волосся ви користуєтесь і які засоби для волосся у вас улюблені. Мені насправді дуже цікаво буде дізнатись, ну і, звісно, іншим глядачам цього відео також буде цікаво почитати відгуки від реальних користувачів. Дякую вам за те, що залишаєтесь зі мною, дякую вам за перегляд цього відео, бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора, всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро!